Семеро постраждалих, один загиблий. В Кривому Розі стався вибух в багатоповерхівці. Попередньо це був витік газу. Постраждалих привалило стінами. Рятувальна операція триває з ночі. На місці трагедії зараз працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Зараз ми знаходимось в Довгинцівському районі Кривого Рогу. Близько третьої ночі тут пролунав страшенний вибух. Попередньо в будинку вибухнув газ. Зруйновані конструкції із третього по п'ятий поверх. Спалахнула масштабна пожежа. Люди опинились під завалами. Це, зокрема, родина Віктора. Чоловік розповів нам, що стіною привалило його п'ятирічного сина і дружину. І він сам дістав їх з-під завалів. Давайте послухаємо коментар.
Ми були всі в одній, ну, на одній кроваті. Дитина ще маленька, п'ять років, вона з нами спала. Тому, коли стався вибух, я ну, відкрив очі і зрозумів, що е, ну, немає стіни. І дивлюсь, що на місці, де лежить, ну, я, я піднявся, і перше, що я побачив, це що на місці, де лежить, мав лежати син, там лежить шматок стіни. І я, звичайно, відразу ж зреагував, взяв, від, її відкинув і витягнув. З дитиною все добре. Ну, думаю, що ну, взагалі без травм, без нічого. А дружина в лікарні.
Усю ніч та ранок тривала пошуково-рятувальна операція. Працівники Де Ес Ен Ес намагались дістатись оселі, яка постраждала найбільше. Попередньо саме там був епіцентр вибуху. За словами сусідів, під завалами мав знаходитись сорокасемирічний чоловік. Дістатись його не могли, бо несучі конструкції із третього по п'ятий поверх частково зруйнувалися. І була безпосередня загроза обвалу та життю працівників Де Ес Ен Ес. Далі подробиці із перших вуст надзвичайників. Прошу коментар.
Перекриття між поверхами третього та четвертого поверху е, обрушились і укріпляємо стіни, щоб продовжити далі. Пожежа була масштабною, тому що е, гасило сім одиниць техніки та близько двадцяти п'яти осіб особового складу.
Муф, я муфта сто сорок, прошу на зв'язок.
Е, тому горів третій, четвертий та п'ятий поверх.
На жаль, чоловіка близько десятої ранку виявили мертвим. Також внаслідок вибуху постраждали семеро людей. Троє із них в лікарні з різаними ранами та забоями. На місці трагедії вже розгорнули штаб для допомоги постраждалим. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую, Владе. Так, чекаємо від тебе вже подробиць в наступних випусках. Нагадаю, що це був наш Владислав Авдієнко, який зараз перебуває в Кривому Розі. На місці вибуху в багатоповерхівці. Попередньо це був витік газу.